Бездіяльність слідчого, не винесення постанов за клопотання про визнання потерпілим та відсторонення, то я так розумію, не дивлячись на те, що є постанова про відмову, ви все одно наполягаєте на цій вимозі, так?
Ну, дивіться, ваша честь.
Тому що ви її не отримали.
Ну, дивіться, ваша честь, триста третя стаття, ну, взагалі, Кримінально-процесуальний кодекс, верніше, все.
Шановний заявник, я дуже добре знаю триста третю статтю і все решта.
двісті двадцята я хотів сказати.
Мені треба конкретніше. Я, я вам задаю питання, незважаючи на те, що я вам вже повідомив, що є така постанова від дев'ятого жовтня, де вам відмовили в визнанні потерпілим і відмовили в відстороненні Л- Лайтера на ваше клопотання, ви все одно наполягаєте на цій вимоги.
Конкретніше,
Правильно я розумію?
звичайно, бо він порушив сроки, три, три дні.
Все зрозуміло.
Те, що вона у вас є, це нічого не значить, що вони порушили.
Да.
Вибачте, ваша честь. Вони ж порушили, три дні повинні були дати. Вони не дали.
Значить, вона чи не значить, суд розбереться. Да. З вашої точки зору зрозуміло це.
Добре, ваша честь, вибачте.
Далі. Далі. Вимога стосовно самовільного визначення статусу заявника більш-менш теж зрозуміла. А от вимога стосовно порушення порядку офіційної комунікації і незаконного втручання в службову кореспонденцію, перевищення службових повноважень та зловживання владою.
Так.
Можете мені більш конкретніше, в чому полягає бездіяльність чи незаконні дії слідчого от, оцих, оцих чотирьох вимог?
Да. Втручання в переписку, да, з цього почати?
Ну от давайте з цього. Порушення порядку офіційної комунікації.
Я на офіційну електронну адресу Центрального апарату Служби безпеки України написав розширений лист, в якому сказав дії упередження та приховування слідчим Степанюком.
Так.
Тобто це не на У С Б У у Вінницькій області було адресовано, а на центральний апарат.
Так. Так.
На що мені від слідчого Степанюка приходить електронний лист, де він зазначає, пише, що на ваш лист, який був адресований управлінню Служби без... до Центрального апарату Служби безпеки України, повідомляю, що ви не маєте прав, щоб будь-які клопотання писати, тому він не буде розглядатися. Це перше.
Ви це в якому порядку зверталися до центрального апарату?
В сенсі, в якому порядку.
В якому?
Написав лист офіційно.
Кримінальне провадження здійснюється ким?
Звичайно, да.
Управління Служби безпеки у Вінницькій області, так?
Так, так, так.
Органу служби. А ви звернулися до вищестоящого органу, це що?
Звичайно.
Скарга якась, чи що це було? Це лист, що це таке було?
Це було скарга, прохання на бездіяльність слідчого, щоб вони звернули увагу на його дії і щоб е, уперед, е, попередити упередженість, і щоб цю справу вони взяли до себе. Це вимоги цього листа. Я його теж направляв вам. Він до справи. Там конкретно розписано, що...
Ясно. Звернулися ви і відповідь дав слідчий Степанюк. Так?
Звичайно, да.
Зрозуміло. Далі. Незаконне втручання в службову кореспонденцію те саме?
Так, тому що я лист конкретно керівнику С Б У писав.
Добре, зрозуміло.
Ну,
Перевищення службових повноважень і зловживання владою. Це все з цим самим пов'язано?
це пов'язано з не, не тільки з перепискою, це пов'язано з приховуванням злочину, це пов'язано з не, е,
Якого злочину приховування?
приховування злочину скоєним, на мою думку, фігурантами кримінального провадження, затягування процесів, неповідомлення про підозру, невідсторонення. У сумі це все вказує на е, бездіяльність, ну, як ви зачитали, да.
Зрозуміло. Добре.